Студії ранкової хвилі ми продовжуємо. У нас вже новий гість, і ми розпочинаємо розмову про подію, яка сталася напередодні. Стокгольмський арбітражний суд частково задовольнив позов «Нафтогазу» проти «Газпрому». І деталі з'ясуємо зараз у Андрія Геруса, який вже в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Андрію, от поясни кілька слів, е, про що йшла мова і взагалі чому це рішення є настільки важливим для України?
Ну, мова йшла, по суті, про три речі, по які були винесені рішення. Перше, це про <clears throat> самі умови контракту. Так? Були, в контракті були прописані так звані правила take or pay, бери або плати. Це означає, що ти маєш або вибрати певні обсяги газу, або, якщо ти їх не вибираєш, то маєш за них заплатити. Звісно, при зменшенні споживання газу такі обсяги вже не потрібні, і просто так за них платити ніхто не хотів і ніхто не збирається. Так от, суд відмінив цю, цей пункт, і тепер це от бери обсяг газу або плати за нього, він не діє. Другий момент – це стосувався ціни газу. Була мова про те, щоб відбувся перерахунок ціни газу, і арбітраж частково задовольнив. З дві тисячі чотирнадцятого року відбувається перерахунок ціни газу, навіть заднім числом. Тепер буде не там середня нафтопродуктова корзина, як раніше визначалася ціна газу, а буде з прив'язкою до європейської біржі газу. Таким чином, цей перерахунок буде дещо на користь Нафтогазу, і цей перерахунок буде відбуватися з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і третій момент – це Третій момент – це дозвіл реекспорту газу. Тобто раніше цей газ, який заходив в Україну, Україна не могла експортувати далі в Європу. Тепер може. Ну, це, мабуть, не такий не найважливіший пункт, але також арбітраж дозволить тепер це робити.
Я так розумію, що ще не зовсім ясно, чи повинна Україна відшкодовувати все ж таки якусь суму Російській Федерації. Про це заявляли російські ЗМІ і називали досить різні суми, до мільярда доларів вона доходила. Але от я е, читаю вислів Андрія, вислів пана Демчишина з приводу того, що ще не ясно, чи має Україна щось відшкодовувати «Газпрому», і над цими документами працюють юристи, вивчають і хочуть дізнатися, яка буде сума.
Тут питання в тому, чи не має «Газпром» щось відшкодовувати «Нафтогазу», тому що цей перерахунок ціни з дві тисячі чотирнадцятого року, який відбувається з прив'язкою тепер до хабу, до європейської біржі, він говорить, скоріш за все, про пониження ціни для НАК «Нафтогазу». Якщо про пониження ціни, то там може бути якийсь певний виграш. Звичайно, це не будуть мільярди доларів, це можуть бути сотні мільйонів доларів, але це можуть бути живі гроші, які «Газпром» може доплатити НАК «Нафтогазу». І окрім того, Цей принцип «бери або плати», чому він важливий? Тому що по ньому накопичилося дуже великі претензії. Сумарно по «бери або плати», сума оцих от вимог плюс там штрафи і відсотки, які в них накручувались, це сорок три мільярди гривень. От тепер арбітраж сорок три мільярди гривень претензій «Газпрому» до «Нафтогазу», він їх просто скасував. Тому тут, ну, позитив очевидний. Єдине, що дійсно фінальне рішення, виписане з цифрами, зі всіма деталями, буде до кінця червня. От, ну, але навіть по тому, що є, можна робити певні висновки.
Вже у фінальному рішенні буде сума вказана, яку «Газпром» відшкодовуватиме «Нафтогазу», і буде рішення, чи буде він це робити.
Вже у фінальному рішенні будуть вказані всі суми, хто кому скільки відшкодовує і яка ціна має бути. Бо тепер нова ціна ж на газ виникає, по якій «Газпром» нам має продавати. Ця ціна має бути вже з прив'язкою до хабу. Так? Можливо, це буде нижча ціна, ніж та, яка є сьогодні в «Нафтогазу». Це може мати тоді певні наслідки, тому що ми можемо дешевше купувати газ, якщо уряд погодиться купувати в Росії. Тому там далі вже виникають цікаві варіанти.
Мова йде про контракт дві тисячі дев'ятого року, так, який був підписаний тодішньою прем'єр-міністеркою України Юлією Тимошенко, а також першим заступником голови правління НАК «Нафтогаз» ем, паном Ігорем Діденком. Ігор Діденко, ем, він був у був заарештований у дві тисячі десятому році, йому інкримінувалася стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України «Розтрата чужого майна в особливо великих розмірах». Однак через рік Печерський районний суд міста Києва постановив, що Діденко винний у скоєнні службового злочину, але суд дійшов висновку, що він не переслідував особисті майнові інтереси і призначив покарання у вигляді трьох років позбавлення волі умовно. Як ми знаємо, Юлія Тимошенко е, також інкримінувалося підписання цього контракту, там порушення, і вона е, закінчила свою, скажімо так, подальшу політичну долю у е, тюрмі, так, харківській. Так що виходить, що ем, Віктор Федорович Янукович і уряд, не вони, це не було політичне переслідування, фактично звинувачення е, мали місце, і ці всі люди, три роки умовно, а Юлія Тимошенко по факту сиділа, зважаючи на рішення Стокгольмського арбітражного суду.
Дивіться, е- я тут утримуюсь від якихось політичних оцінок, е- але є е- ряд фактів, на які варто звертати увагу. Значить, е- перше, те, що стосується принципу, наприклад, бери або плати. Цей принцип,
Ну, Україна могла не погоджуватися на ці умови і не підписувати цього.
ну, теоретично Україна могла все, що хочеш, але питання, де тоді брати газ? Тому що в нас один єдиний постачальник газу.
Е, був тоді. Зараз вже ні, а тоді був один єдиний. І хочу нагадати, що це вже був січень місяць, е, десь біля двадцятого січня фінально підписали контракт зима, е, плюс це е, рік президентських виборів, е, тому там була своя активність не тільки прем'єр-міністра, але й президента України Ющенка. Тому, на мою думку, до цього контракту призвела е, ціла низка подій, ланцюжок подій, е, і в тому числі е, міжусобиці, причому міжусобиці не між владою і опозицією, а міжусобицю між президентом і прем'єром. Ну, або між прем'єром і президентом. Не буду говорити, там, хто хороший, хто поганий. Але, ну, це факт, це очевидно, навіть є свідчення в суді, що і президент втручався в ці перемовини, відкликав делегації. Ну, це говорить, що <clears throat> одним питанням має займатися одна людина. Якщо це є господарське питання і це є виконавча влада, значить, скоріш за все, має займатися вона. Те, що стосується ціни і тих от принципів «бери або плати». Справа в тому, що насправді подібна ситуація виникала не тільки в Україні, вона виникала і в інших європейських країнах. Вони йшли в арбітражі, і вони там оскаржували і збивали оцей от принцип «бери або плати» і оскаржували ціну. Тому, ну, навряд чи можна сказати, що європейські країни також підписували зрадницькі собі е, контракти. Просто є певні е, ринкові умови, в яких тоді якби діяли. Але е, в контракті було, е, пункт чотири чотири передбачав, що якщо міняється ринкова ситуація, то е, можна передомовлятися. І пункт вісім два передбачав, що якщо сторони не згодні, то тоді вони йдуть в стокгольмський арбітраж. От, власне, цими пунктами чотири чотири і вісім два і е, скористався НАК «Нафтогаз» е, і пішов в арбітраж. Єдине, європейські е, компанії, європейські країни це робили ще значно раніше. Це робили ще в дві тисячі дванадцятому - дві тисячі тринадцятому році. У нас тоді президентом був Віктор Федорович Янукович, прем'єр-міністр Азаров, і вони тоді такий шлях не вибрали, а вони вибрали шлях поторгуватися про скидку і віддати е, оренду Чорноморського флоту ще там на скількись там на сорок дев'ять років. Тому ну, питання складне, і там ціла низка подій, яка призвела до тої ситуації, яка є.
В тих судових рішеннях теж були певні суми відшкодувань з боку «Газпрому»?
А в тих судових рішеннях були суми відшкодувань, в тих судових рішеннях були перерахунок ціни газу в сторону зниження, і в тих судових рішеннях була відміна принципу «бери або плати». Дійсно, це декілька європейських компаній проходили таким шляхом і вигравали арбітражі.
І «Газпром» виплачував ці судові присуди?
І «Газпром» виплачував. Ну, «Газпром» – це великий постачальник, для нього має значення репутація, для нього має значення європейський ринок, тому він виплачував.
От у нас ця новина, от зараз вас слухаючи, я розумію, що, в принципі, перемога НАК «Нафтогазу», вона була очікувана. Так, у всіх медіа це пройшло як велика перемога, це, що здобула Україна, але от, чесно кажучи, Андрію, вас слухаю, і я розумію, що, в принципі, ну, результат очікуваний. Так, Україна, скоріш за все, би виграла. Для вас також це було очікувано?
Ну, скажімо так, шанси е, були хороші, по, особливо по принципу «бери або плати». Я це...
Ну, якщо був прецедент з, поперед... з іншими країнами.
Так, так, був прецедент з іншими країнами, ну, але ви самі розумієте, Арбітраж на там сорок три мільярди доларів, а сумарно це було там понад п'ятдесят, тому що Нафтогаз виставляв свої претензії ще. Велика сума, звичайно, тут десь щось не так піде, і якщо рішення не таке, то ризики також були. Але, скажімо так, шанси були хороші. Тому рішення дійсно воно на користь Нафтогазу, можна це говорити, в принципі. І побачимо, яке буде фінальне в кінці червня. Але зрештою є ще другий процес, який стосується, який стосується транзиту, де НАК «Нафтогаз» стверджує, що ставка транзиту зараз занижена і вона мала б бути вищою. Це ще окремий арбітраж, і по ньому рішення має бути десь пізніше влітку.
Оце, це то також дуже важливе питання, тому що е, суперечки між Росією і Україною дуже часто точаться навколо ціни транзиту. І для Росії Україна є дуже великим таким транспортним вузлом. Так? Якщо б не було України, вже є важкість транспортувати. Всі знають, що вони хочуть в обхід Україні будувати оці всі потоки, і їм ніяк не вдається це зробити. І досягти якогось там спільного знаменника з іншими країнами у будівництві.
Ну, на жаль, вже вдається. На жаль, Nord Stream два, Північний потік два будується, і він, мабуть, буде збудований. І також Південний потік, є вже згода Туреччини, є рішення, і там також процес іде. Тому, скоріш за все, що будуть і обхідні газопроводи. Ну, в Україні треба знайти таку тонку грань для того, щоб, по-перше, ставка транзиту була максимально вищою, наскільки вона може бути, але, з другої сторони, втрачати цей транзит, це було б невигідно для Нафтогазу, для Укртрансгазу, тому що в нас є велика газотранспортна система, в нас є величезні сховища газу, які можна використовувати. І це є, власне, доходи, це є валютні доходи і країни, і експортна валютна виручка. Тому побачимо, тут дійсно є, є питання, що буде після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чи буде Україна транзитувати газ в Європу, чи не буде.
А взагалі, от Стокгольмський арбітраж вирішив також скасувати заборону на реекспорт російського газу. Простими словами, це означає, що тепер Нафтогаз може купувати блакитне паливо «Газпрому» та продавати іншим е, компаніям. Це означає, що Україна зможе заробляти, перепродаючи російський газ?
Ну, в принципі, це означає таке. Єдине, що питання, по які...
Тобто він виходить, ну, вбудовується в ринок Європи вже як окремий гравець.
Так, тут питання тільки, по якій ціні ми будемо купувати газ у «Газпрому». Оце от, власне, в кінці червня, в фінальному рішенні там буде прописано. І далі все залежить від того, чи та ціна конкурентна, чи не конкурентна. Але я сумніваюся, що ми будемо експортувати газ, тому що ми є нетто-імпортером, ми завжди імпортували газ, так? У нас є своя нехватка. Тоді, коли в нас вже буде свого газу достатньо, тоді вже можна говорити про експорт. Тому я думаю, що це рішення е, навряд чи буде мати якийсь практичний ефект.
НАК «Нафтогаз», він також вимагає призвести транзитний контракт у відповідність до європейського законодавства, так, яке Україна імплементувала у зв'язку з приєднанням до енергетичного співтовариства. І от у цій справі «Нафтогаз» вимагає стягнути з «Газпрому» трохи більше дванадцяти мільярдів доларів. Наскільки це реально?
Газпро, е, арбітраж там, він е, не судить так, хороші і погані. Або так, як в нас в Україні дуже часто люблять там зрада або перемога. Він дуже виважено підходить, і він дивиться на букву закону, на, на дух закону, на принципи основні, на логіку процесу. Тому я думаю, рідко таке буває, що він стає на сто відсотків на чиюсь сторону. Так?
Ну, тому що там в питанні навіть цієї транзитної ціни, там Україна хоче стягнути понад дванадцять мільйонів, а зустрічна вимога російської компанії навіть не дотягує мільярда доларів, так? Ну, тобто є великий геп такий.
Да, ну в нас таке саме було по цьому, по, по take-or-pay. У них вимоги сорок три мільярди, в нас вимоги були там щось там десь біля дванадцяти мільярдів, щось таке. Е, тому арбітраж рідко стає на сто відсотків на одну із сторін. Тому я думаю, що в цьому другому процесі навряд чи буде там настільки позитивне рішення вже, як було от в першому. Я думаю, там суд буде десь знаходитися посередині, я так допускаю. Але побачимо, в будь-якому випадку в нас є питання, по-перше, щоб стягнути, що можна буде стягнути недоплату минулих періодів, а по-друге, ще є друге питання, це утримати транзит для того, щоб мати доходи і для майбутніх періодів. Тому тут таке складне питання, воно з різних підпунктів складається, і це все треба скласти так, щоб зрештою і «Газпром» транзитував цей от газ через Україну, тому що якщо буде там занадто високі будуть транзитні ставки, то він просто піде в обхід України. Тому там є елемент політики, але там так само є елемент економіки. Тому важко загадувати, подивимося, яке буде рішення.
Якщо підсумувати оці всі суперечки, які точаться навколо цього проміжного рішення Стокгольмського арбітражного суду, от я слідкував за медіа, за коментарями, всі вибухнули, мовляв, от Україна перемогла, вже потім дехто почав більш скептично до цього ставитися, і тому він сказав, це не зрозуміло ще, це зрада чи перемога. От якщо підсумувати це все, на вашу думку, що відбулося? Зрада чи перемога?
На мою думку, це позитивна новина, однозначно позитивна новина. Негативна була би тоді, якби там take-or-pay спрацював і сорок три мільярди треба було платити. Ну, це просто нереалістичний якийсь варіант, не знаю, як би з цим далі було. Так, новина позитивна. Єдине, що не буває таких позитивних новин, що хтось сто процентів виграє, а хтось там на сто процентів програє. Тому там є певні такі нюанси, але загалом, якщо підсумовувати, це є однозначно позитивна новина для України.
А де гарантія, що «Газпром» все ж таки буде виконувати рішення Стокгольмського арбітражного суду по Україні? Ми не мали раніше прецедентів якихось а, великих справ, коли Росія мала відшкодовувати Україні великі суми грошей. Ми не знаємо, як це працюватиме у випадках нашого з нею конфлікту.
Такі ситуації вже відбувалися в Європі, арбітражі були.
Але не з Україною.
Ну, з «Газпромом». В даному випадку в нас там платником має бути «Газпром».
Так.
Він же був платником по аналогічних процесах для європейських е, компаній. Е, «Газпром» – це е, велика компанія, для якої все-таки репутація має значення, тому що Європа є великий ринок і вона хоче туди продавати. «Газпром» є спонсором Ліги чемпіонів УЄФА, «Газпром» є публічною компанією, акції якої торгуються не деяких німецьких клубів, акції торгуються і на біржі.
Деяких німецьких клубів.
І, е, зрештою, ті суми, які треба буде заплатити живими грошима, якщо такі будуть, та подивимось, що буде в фінальному рішенні, вони будуть не настільки критичні, е, щоб через них е, починати якісь там неплатежі або, е, або якось шукати способи, щоб не виконати рішення арбітражу. Це не будуть, мабуть, мільярди, це якщо буде, це буде там, ну, там сотні мільйонів доларів, можливо, десятки мільйонів доларів, подивимось. Тому я думаю, що е, це не будуть критичні суми, там, на які вони будуть е, старатися максимально не платити. Думаю, що не повинно бути таких проблем.
Дякуємо Андрію Герусу. Андрій Герус – експерт, з яким ми говорили про арбітражний суд у Стокгольмі, де Нафтогаз суд, судиться і продовжуватиме судитися із «Газпромом». А далі у програмі «Ранкова хвиля» на Громадському радіо ми говоримо про Євробачення. Євробачення вже закінчилось, і час підводити підсумки та оголошувати суми, які були витрачені та зароблені під час проведення конкурсу в Україні. Про це відзвітував оргкомітет Євробачення. Деталі у сюжеті київської студентки Тетяни Карпус.
На звітній прес-конференції представники оргкомітету Євробачення підвели підсумки проведення пісенного конкурсу.